Йому чотири. Його життя тільки починається, а вже висить на волосині від смерті. У маленького Артема Рибалки хвороба системи кровотворення, апластична анемія. Артемчик вже рік бореться з недугою, але батьки не можуть назбирати самотужки кошти для лікування. Це сто двадцять п'ять тисяч євро. Шанс є, якщо ми разом допоможемо хлопчикові.
О, самолет один. Нашел.
Артем дуже життєрадісний хлопчик, дуже веселий, він непосидючий, постійно любить дуже малювати, кататись на качелях.
Уже більше року пройшло відтоді, як батьки дізнались про страшний діагноз сина – надважка форма набутої апластичної анемії.
Зимой гулял на улице и зашли в хату, ее на ручке, я когда взял, на ручке маленькие синячки подкожные, такие маленькие-маленькие цяточки, кровяные такие сгусточки. Ну, буквально на другий день ми поїхали в лікарню.
Батьки одразу переїхали з рідної Чернігівщини у Київ і ось уже кілька місяців рятують чотирирічного Артема в Охматдиті. Лікарі запевняють, побороти тяжку хворобу можна, на це потрібно сто двадцять п'ять тисяч євро. Сьогодні зібрано вже більше половини, але що довше хлопчик залишається на підтримці ліків тут, то менше шансів, що операція з пересадки кісткового мозку, на яку збирають кошти, буде вдалою.
Чим більше проходить крові через детский организм, тем фактор риска увеличивается, что костный мозг не, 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 не буде отвергать чью-то кров.
Ту терапию, которую мы могли ему предложить, э, это иммуносупрессивная терапия, она успеха не, не имела. И поэтому мальчику показана трансплантация костного мозга. У данного ребенка нет брата или сестры, которых можно было бы провести трансплантацию. Поэтому этому ребенку нужна трансплантация от другого донора, которая невозможна в Украине.
Врятувати життя маленькому хлопчику беруться в Італії. На лікування піде трошки більше року, в разі, коли батькам вдасться назбирати необхідну суму. Ну а поки що Артем чекає якомога швидшого одужання і мріє повернутися додому, на Чернігівщину.
Дыши, дыши.
Ганна Цапик, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР, два плюс два.
Щоб допомогти дитині, благодійники вже назбирали більше половини необхідної на операцію суми, але досі бракує ще шістдесят п'ять тисяч євро. Всі реквізити ви можете знайти на нашому сайті два плюс два крапка ю а у рубриці «Допомога».